Лабораторна робота один дев'ять. Вивчення розподілу Больцмана. Дана лабораторна робота присвячена законам молекулярної фізики, а саме експериментальній перевірці справедливості закону Больцмана для розподілу частинок в системі і за допомогою цього експериментального визначення коефіцієнта Больцмана. Отже, з чим тут ми маємо справу? Ми маємо справу з системою, яка складається з великої кількості дрібних частинок. І е, описати звичайними законами фізики таку систему неможливо, тому що частинок дуже багато і всі вони е, перебувають е, в певному хаотичному русі, з певними різними швидкостями і з різними координатами. Тому е, точно описати таку велику частину, систему дрібних частинок неможливо. І тому е, у випадку великих систем нам на допомогу приходять закони математичної статистики, які дозволяють описати такі великі системи. Так і тут можна зробити висновок щодо концентрації даних частинок в певному елементі об'єму, обмеженому певними координатами та в певному елементі об'єму швидкостей, тобто коли швидкості даних частинок лежать в певних межах. Ось, і е, якраз інформацію про концентрацію даних частинок нам дають розподіли. Е, загальний розподіл називається розподілом Максвелла-Больцмана, який визначає концентрацію частинок в системі як в залежності від їхніх координат, так і в залежності від їхніх швидкостей. Але цей розподіл можна розбити на дві частини. Розподіл Максвелла визначає лише концентрацію в залежності від швидкостей, тобто відносну кількість частинок, що мають певні швидкості в певних межах. Ось, а розподіл Больцмана е, говорить про концентрацію частинок в залежності від їх координат. Тобто, знову ж таки, відносна кількість частинок в одиниці об'єму, які мають певні координати. І в даній роботі ви будете досліджувати саме розподіл Больцмана. І е, якщо е, загальна формула для розподілу Максвелла-Больцмана задана рівнянням дев'ять один, то ми бачимо, що n маленьке – це якраз е, кількість частинок, координати яких лежать у заданих межах. І ми бачимо, що вона експоненціально залежить від енергії цих частинок. Тобто ось тут е, може бути погано видно, це експонента в степені мінус Е поділити на ка те, де Е – це повна енергія даних частинок. А К – це стала Больцмана, Т – абсолютна температура, при якій, при якій знаходиться дана система. Отже, важливий висновок – це те, що концентрація частинок в системі залежить від їх енергії, причому е, експоненціально е, у від'ємній степені. Тобто, чим більша енергія, тим менша концентрація і навпаки. І це один із основних принципів, що у Всесвіті, що існує у Всесвіті, що всі частинки намагаються зайняти положення з найменшою енергією. Так? Тому концентрація при малих енергіях велика, а при високих енергіях мала і змінюється за експоненціальним законом. Ось повну енергію частинки можна розбити на суму кінетичної енергії, що залежить від швидкостей цієї частинки, та потенціальної енергії, що залежить від е, координат е, частинки. Ось і таким чином дану формулу можна перетворити і одержати із неї саме розподіл, який залежить лише від координат частинки, тобто лише від її потенціальної енергії в певній області простору. Тобто, якщо формулу дев'ять один проінтегрувати по всім можливим швидкостям від мінус нескінченності до плюс нескінченності, так, то е, ми врахуємо всі можливі швидкості, які тільки можуть мати частинки, е, врахуємо їх в новому нормуючому множнику, як ви бачите, він позначений а один. Ось і одержимо розподіл швидкості, який залежить вже лише від координат та лише від потенціальної енергії частинки. Ось ем, графік такого розподілу схематично показаний на рисунку дев'ять один. Тобто, е, якщо ми розглядаємо, е, е, що концентрація частинок залежить лише від вертикальної координати Z, яка показує висоту частинок над поверхнею Землі, так, то ми бачимо, що концентрація експоненціально е, зменшується з висотою або, навпаки, експоненціально збільшується з наближенням до Землі. Ось і е, ось такий, так схематично виглядає графік цієї залежності. І в цій роботі ви дійсно будете вивчати розподіл частинок, які зважені в рідині. І дійсно більшість частинок осідає біля дна посудини, в той час як у верхніх шарах рідини залишається значно менша концентрація цих частинок. І візуально зрозуміло, що розподіл Больцмана буде справедливим. І е, також важливо е, правильно визначити потенціальну енергію даних частинок. Тобто е, ми звикли е, вважати, що потенціальна енергія дорівнює ем же аш, але це дуже важливий момент, що це потенціальна енергія, коли тіло, яке знаходиться лише в полі сили, сили тяжіння. Тобто ми зазвичай розглядаємо тіло е, в повітрі над поверхнею Землі, де дійсно його потенціальна енергія створюється лише полем сили тяжіння. Але насправді, крім сили тяжіння, на частинки діє ще сила Архімеда, яка виштовхує їх вгору. І насправді сила Архімеда діє навіть у повітрі, але в повітрі, оскільки густина повітря мала, то сила Архімеда дуже мала в порівнянні з силою тяжіння, і в повітрі ми нею нехтуємо. А ось в рідині силою Архімеда вже знехтувати неможливо, тому що густина рідини досить велика, і в даному досліді спеціально підбирається е, така густина рідини і така густина частинок, які б не дуже сильно е, відрізнялися одна від одної, бо якщо густина частинок буде дуже високою, то вони всі осядуть е, на дно посудини. А нам цікаво, щоб все ж таки спостерігався певний розподіл частинок по висоті. Ось е, тому їх густина підбирається такою, щоб не дуже відрізнятися від густини рідини. Таким чином, в рідині на частинку діє одночасно як сила тяжіння, так і сила Архімеда, і нам треба розглядати рівнодійну цих двох сил. Сила тяжіння – це добуток М на G, де М – маса частинки, і ми можемо її розписати як добуток густини матеріалу частинки на її об'єм. Тобто в даному протоколі об'єм частинки позначений буковкою тау.
В той час як сила Архімеда дорівнює добутку густини рідини на об'єм частинки і на G. Тобто, якщо знайти рівнодійну силу тяжіння за силою Архімеда, у нас вийде добуток об'єму частинки на різницю густин частинки та рідини, в яку вона занурена, і на G. Ось, і тоді потенціальна енергія в рідині буде дорівнювати добутку ось цієї рівнодійної сили на висоту. Тобто ви це можете побачити в даній формулі. <clears throat> Потенціальну енергію частинки в рідині. Так, і е, даний вираз для потенціальної енергії ми підставляємо у розподіл Больцмана. Не забуваємо, що тут експонента в степені мінус е, потенціальна енергія поділити на ка те. Ось, і за цим розподілом ми можемо знайти концентрацію частинок, тобто відносну кількість частинок в одиниці об'єму, де е, одиничний об'єм якраз задається добутком ді ікс, ді ігрек на ді зет. Так, і ми одержуємо нашу робочу формулу дев'ять п'ять, яка визначає якраз залежність концентрації частинок від висоти над поверхнею Землі. Так, тобто ми бачимо, що це експоненціальна залежність. І, дослідивши експериментально цю залежність, ми можемо експериментально визначити коефіцієнт Больцмана К, який присутній в даній формулі, і порівняти його з теоретичним виразом. Для цього нам треба експериментально виміряти залежність концентрації від висоти у посудині. Але напряму концентрацію виміряти ми не можемо. І в даній роботі використовується оптичний метод вимірювання концентрації. Тобто крізь посудину з рідиною пропускається світловий промінь, він при проходженні крізь рідину розсіюється на частинках. Зрозуміло, що чим більша концентрація частинок, тим сильніше розсіюється світловий промінь і тим менша інтенсивність світла в кінці кінців виходить із рідини. Таким чином, реєструючи інтенсивність світла на виході, можна зробити припущення про концентрацію частинок в цій рідині. І таким чином використовується оптична система, це джерело світла, яке е, світить світловим променем, що проходить крізь посудину, в якій рідина зі зваженими частинками. І після виходу із посудини цей промінь потрапляє на фотоприймач, який з'єднаний з мікроамперметром. І струм, який показує мікроамперметр, прямо пропорційний інтенсивності світла, що потрапило на фотоприймач. Таким чином, нам треба встановити формулу, яка б давала залежність між концентрацією частинок, на яких світло розсіється, та інтенсивністю світла на виході. І в протоколі є детальний опис, як одержати цю залежність. Ось і, е, власне, формула, формула дев'ять сім, яка дає нам залежність е, інтенсивності світла на виході з посудини і від е, концентрації частинок в посудині N. Ви бачите, що ця формула теж має експоненціальний вигляд. І е, для того, щоб знайти звідси концентрацію, треба прологарифмувати цю формулу. Ось, і е, знову ж таки е, можна використати той факт, що е, струм, який показує амперметр, е, тобто струм, який виникає на фотоелементі, прямо пропорційний інтенсивності падаючого на нього світла, і тоді замінити інтенсивність світла на струм, який позначений буквою І маленьке. Ось, ну і потім після логарифмування одержати вираз для концентрації. Так, і е, застосувавши е, цей вираз для концентрації для закону Больцмана, е, розподілу Больцмана, одержуємо наступні формули, яку треба ще раз прологарифмувати. І е, в такому випадку у нас е, вже утворюється перетворена формула дев'ять дев'ять. І ми бачимо, що між подвійним логарифмом від відносного струму, відносної сили струму е, та е, висотою, е, що ця залежність є лінійною. І е, кутовий коефіцієнт цієї лінійної залежності – це той множник, який стоїть перед H, тобто тау помножити на ро мінус ро один помножити на G поділити на ка те. І таким чином е, можна використати добре відомий нам експериментальний метод, е, побудувати е, графік експериментальних точок і побудувати лінійну апроксимацію. І тоді кутовий коефіцієнт лінійної апроксимації буде дорівнювати ось цьому множнику, який в даній формулі стоїть перед H, перед висотою. В даному протоколі кутовий коефіцієнт позначений буквою гамма. Тобто гамма ми рахуємо графічно.
як відношення довжин двох катетів, побудованих на нашій лінійній апроксимації. Ось, тобто ми гамма знаходимо із графіка, і далі тоді сталу Больцмана ми виражаємо із формули для кутового коефіцієнта, як тау на ро мінус ро один помножити на g, поділити на кутовий коефіцієнт, одержаний із графіка, та на температуру. Так? Тобто, і таким чином ми одержуємо експериментальне значення сталої Больцмана, яке повинно бути близьким до теоретичного значення. Так, отже, власне, експериментальна установка, яку ви можете побачити у віртуальній лабораторній роботі. Параметри установки тут написані, тобто діаметр частинок, які зважені в рідині, нуль цілих п'ятнадцять тисячних мікрометра. Не забуваємо перевести всі одиниці в систему Сі, тобто мікрометр – це десять в мінус шостій степені метра. Ро – це густина матеріалу частинок, тобто один і вісім грам на сантиметр кубічний. Знову ж таки, переводимо в кілограми на метр кубічний в систему Сі. В якості рідини ми розглядаємо воду, так, тобто густина рідини ро один нам відома, це тисячу кілограм на метр кубічний. Так, а ось тут, ось тут не забудьте грами на сантиметр кубічний перевести в кілограми. Тобто, як це зробити? Грам на сантиметр кубічний – це десять в мінус третій степені кілограм. Поділити, значить, сантиметр – це десять в мінус другій степені, і ще й в кубі, так, метрів кубічних, так, тобто а, ось тут виходить степінь мінус шоста. Так, і ви бачите, що це скорочується, і таким чином е, получається десять в третій степені. Так, тобто фактично ро дорівнює тисяча вісімсот кілограм на метр кубічний. Так, далі е, дана температура середовища чотирнадцять градусів Цельсія. Не забуваємо, що Цельсії нам треба перевести в кельвіни, бо нам потріб-, потрібна абсолютна температура, тобто вона дорівнює чотирнадцять плюс двісті сімдесят три. Так, і таким чином ми Цельсії перетворили в кельвіни. Так, і нам е, вже задане значення струму І нульове, тобто це струм у самій вершині посудини, там, де ми вважаємо концентрація частинок мінімальна і майже е, все світло проходить крізь рідину без розсіяння. Тобто І нульове – це інтенсивність в самій горі. І вона нам відома. Так, ну і далі треба вімкнути установку. Так, і е, за допомогою мишки можна переміщати е, освітлювач з фотоприймачем, які тут позначені ось е, синім кольором. Тобто спочатку вони в самому низу, так, але ми їх піднімаємо вгору і потім опускаємо. Отже, верхня шкала – це покази мікроамперметра. Ось, а вертикальна шкала показує висоту цієї оптичної системи над поверхнею землі. Так, і ви бачите, тут візуально показано, як концентрація частинок залежить від висоти, що з, зі зменшенням висоти концентрація експоненціально збільшується. Отже, виміри досить прості. Ось цими кнопочками можна більш точно пересувати цю оптичну систему. Записуємо висоту, на якій вона знаходиться, значить, висота двадцять сантиметрів. Сантиметри теж не забуваємо перевести в метри. Так, і відповідні покази мікроамперметра, тобто в висоті двадцять сантиметрів відповідає струм дев'ять з половиною мікроампер. Далі опускаємо з певним кроком, так, записуємо нову висоту, нові покази струму. Так.
І так далі, поки поступово не опустимося до самого дна посудини. І, як ми бачимо, на самій нижній висоті у нас е, присутній вже зовсім маленький струм, тому що дуже низька інтенсивність проходить крізь таку густу рідину. Так, і всі ці покази ви записуєте в табличку. Отже, висота ось тут опечатка, це мають бути десять в мінус другій метра, тобто сантиметри ви переводите в метри. І це покази мікроамперметра. Далі вам треба значення відносного струму, тобто сто і поділити на значення І, які ви виміряли в цьому рядку. Так? Потім два рази взяти логарифм від цих значень і нульове на І, тобто один раз логарифм, і від того, що одержалось, ще раз логарифм. Так, і е, у вас вже є е, виміри, на основі яких ви будуєте графік, тобто по осі ординат ви відкладаєте ось цей подвійний логарифм, а по осі абсцис ви відкладаєте висоту H, яку, повторюю, не забуваємо перевести в метри. Так, і далі для розрахунку вам знадобляться всі ці параметри, тобто температура, густина рідини, ще раз повторюю, це вода в нашім, в нашому випадку, густина частинок, діаметр частинок, тау. Не забуваємо, що тау – це об'єм частинки. І як його знайти? То ми вважаємо, що частинка є кулькою, і нам просто потрібна формула для об'єму кулі, яка вам добре відома з математики. Це чотири третіх пі r куб, де, відповідно, R – це радіус частинки, тобто він дорівнює половині її діаметра. Так, ось таким чином ви рахуєте об'єм частинки. Так, і нульове сто. Гамму шукаємо з графіка. Гамма – це кутовий коефіцієнт лінійної апроксимації, яку треба знайти із графіка. І на основі цього порахувати експериментальне значення сталої Больцмана і порівняти з теоретичним значенням, яке, нагадую, дорівнює один і тридцять вісім на десять мінус двадцять третій степені. Десь тут був записаний, ось теоретичне значення сталої Больцмана.